Еще, еще. Не, побольше давай.
Сходит просто. Чего? Не знаю.
Два по чуть-чуть, по чуть-чуть.
п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять. Для всіх. Да, від основного ТН.
Что, она не заряжена?
Увага!
Сьогодні у нас вже практичні стрільби. В розрахунку я був навідником. вісімдесят другий проще, легше. Його легше підносити, обслуговувати можна навіть в трьох. сто двадцятий вже поважче. Найважче сто двадцятим – це опорна плита, яка важить сто кілограмів. Ствол сімдесят кілограмів, двонога лафета кілограмів двадцять п'ять-тридцять. Трапляється біда, коли не ср-, не спрацьовує снаряд. В таких випадках треба робити аборт. Так називається вилучити неспрацьовану міну. Як показала практика, це не дуже важко, але стрьомно. <laughs>